Всім привіт! Я хочу сказати дуже-дуже велике дякую пані Альоні Глущенко за те, що вона у мене замовила схемочку, щоб я намалювала кризу. Не знаю, чи вам до вподоби, це моя перша криза, яку я малювала. І мені здається, вдалася вона непогана. Намалювала я ще одну. Вже буду чекати, коли пані Альона її зробить. І також з вами поділюся. Щиро дякую також пані Альоні за відео, яке вона мені надіслала. Тут ви зможете гарно оглянути прикрасу, як прикраса лягає. І вийшло все ідеально. Кольори можна міняти так, як вам більше, як вам ближче. Але прикраса вийшла шикарна. Хто хоче замовити для себе ось таку прикрасу, може писати пані Альоні. Я залишу всі дані, всі ссилочки під відео в описі. А кому до вподоби схемочка моя, можливо, хтось хоче сам виготовити, то може мені написати в месенджер або на Viber, обов'язково відповім. Якщо я зразу не бачу дівчатка, то на протязі дня я все-таки побачу, адже я не постійно сижу в телефоні, тож не гнівайтеся, будь ласка, на мене. Обов'язково пишіть, пишіть коментарі, чи гарна вийшла прикраса. Я буду чекати. До нових зустрічей. Пока-пока.